Георгіївський собор в місті Києві. Георгіївський собор змуровано в 1037-45 роках на честь покровителя Ярослава Мудрого, святого Георгія. Як писалось в літописах, він стояв на площі пред врати святая Софія, на одній осі з Золотими Воротами. У цей час було збудовано і собор Святої Ірини, на честь покровительки дружини Ярослава Мудрого Інгігерди, у хрещенні Ірини. Обидва собори були задумані як парадні ансамблі, та стояли по оби боки головної вулиці міста, що вела від Золотих Воріт в центр. Конструктивно Георгіївський собор нагадував Софію, але був меншим за розміром. Георгіївський собор було зруйновано 1240 року під час навали монголо-татар. В 1674 році на його місці київський воєвода князь Трубецькой спорудив дерев'яну церкву. А в 1744 році замість неї, на східному боці найдавніших фундаментів, було зведено нову кам'яну церкву. У 1884 році було закінчено оновлення храму, яке сильно змінило його вигляд. У 1934 році церква була зруйнована.